Розпочали роботу літні дитячі табори, які тепер називаються позаміськими закладами оздоровлення та відпочинку. З усієї області на берег Дністра у мальовниче Михальче Городенківського району з'їхались школярі, залишивши позаду довгий навчальний рік. Урочисті звуки сурм чула і Галина Філіпова.
На відкриття першої табірної зміни в перлину Придністров'я прибули поважні гості з Києва, Івано-Франківська, Городенки. Тепер такі дитячі табори називають позаміськими закладами оздоровлення та відпочинку. В області їх залишилось дуже мало, тому особливої похвали заслуговує піклування районної влади про перлину Придністров'я.
Городенківська районна рада протягом 2 років стає переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів підтримки місцевого самоврядування. З допомогою першого проекту у нас була можливість зробити опалення, зробити котельні і практично зробити роботу табору круглорічну. З допомогою другого проекту у нас є можливість створити центр молоді і через центр молоді впроваджувати дитячу молодіжну політику. І цим ми надіємося десь забрати дітей з вулиці. І вже після впровадження цього проекту дітей чекають нові дитячі спортивні майданчики, тренажерні зали, конференц-зали, засоби сплаву по Дністру. Тобто ми хочемо запропонувати молоді, запропонувати дітям зовсім інший відпочинок, більш змістовніший. Ну і, звичайно, що із отриманням великої кількості інформації, яка їх так само зацікавить.
Ми сьогодні можемо пересвідчитись, що саме реалізація проєкту, яка була здійснена в минулому році, а це інноваційний підхід до енергозбереження в приміщеннях цього санаторію, дає змогу вже і в зимовий період мешканцям району, всім, хто хоче оздоровитись в зимовий період, тут відпочити і набрати здоров'я.
Це, скажімо, найкраще місце на Городенківщині, яке створено і самою природою, і створено руками трудівників Городенківщини. Сьогодні табір належить територіальній громаді. Це дуже, ну, скажімо, сприятливо для нас. Маємо можливість сьогодні за участю депутатів районної ради підтримувати.
В перлині Придністров'я перебувають діти з усієї області. Близькість чудової природи, свіже повітря, повноцінне харчування – запорука ефективного відпочинку і оздоровлення.
Це дійсно один з кращих таборів От, і найкраще в ньому, що дійсно табір не стоїть на місці. Табір весь час розвивається, весь час вдосконалюється. Я думаю, що зараз на сучасному етапі жоден табір не буде мати шансів для хорошого розвитку, якщо він буде працювати тільки 3 місяці в році. Тобто треба всім знайти таку свою нішу, такий момент, щоб протягом цілого року вони були заповнені, тобто могли приймати різноманітного роду форуми, змагання, конференції, щоб були умови і для занять спортом якісні, а протягом літа дійсно буде можливість надавати якісні оздоровчі послуги для дітей.
Три повних табірних зміни планують провести у перлині Придністров'я. Сподіваються на хорошу погоду і сприятливі обставини.